Сьогодні в відео Луганська Зоря починає пошуки нового тренера. Абдукодір Хусанов може залишити Манчестер Сіті вже літом. Новий трансферний бан для Ворскли від УЄФА. Саудівські інвестори можуть купити клуб Ліги один. Пе Ес Же продовжить контракт Доннарумми. Ар'єн Робен розпочне тренерську кар'єру. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вольфсбург вирішив не продовжувати контракти з Кевіном Беренсом, Бартошею Бяликою, Бенітом Брьогером та Нікласом Клінгером. Клуб вирішив відпустити гравців безкоштовно. Аль-Хіляль хоче призначити Карло Анчелотті головним тренером у межах свого плану підписати Вінісіуса. Саудівський клуб готовий виділити загальний пакет у розмірі вісімсот мільйонів євро, включно з трансферною сумою, зарплатою та бонусами для бразильського вінгера. Баварія вважає, що перебуває у хорошій позиції для підписання Флоріана Вірца. Втім, Байер спробує продати гравця до іншого клубу, якщо той почне тиснути на трансфер. Алесандро Бастоні провів свій двісті п'ятдесятий матч за Інтер. Алесандро Бастоні провів свій двісті п'ятдесятий матч за Інтер. Младен Бартулович може залишити посаду головного тренера «Зорі» в літнє міжсезоння. Луганський клуб може стартувати в наступному сезоні з іншим тренером. Майбутнє тренера в клубі залишається під великим та невизначеним питанням, наразі незрозуміло, чи це його рішення, чи ініціатива клубу. Ібрагім Маза переходить до Байера з Герти Берлін. Футболіст підписав контракт до дві тисячі тридцятого року. Гравець приєднається до команди літом. Вінгер Іпсвіч Таун Омарі Хатчінсон може продовжити свої виступи в прем'єр-лізі в наступному сезоні. За молодою зіркою слідкує Лідс. Як повідомляється, вінгер став головною трансферною ціллю клубу. Трансфер гравця може обійтись новачкам прем'єр-ліги в двадцять п'ять мільйонів євро. Норвіч Сіті активував опцію продовження контракту у Еміліано Маркондеса. Керівництво клубу вирішило активувати опцію в контракті гравця, і тепер футболіст залишиться в клубі до кінця наступного сезону. Мадридський Реал виявляє інтерес до півзахисника Сандерленда Джоба Белінгема. Раніше повідомлялося про зацікавленість Крістал Пелас, а на цьому тижні появились новини про мадридський Реал. Півзахисник Ворскли Олександр Скляр у матчі проти Вереса провів свій двісті п'ятдесятий поєдинок в У Пе Ел. Абдукодір Хусанов може перейти в Барселону через проблеми з адаптацією в Манчестер Сіті. Каталонці розглядають оренду з опцією викупу, а Деку бачить в узбекистанці майбутнє захисної лінії. Символічна збірна шістнадцятого туру української прем'єр-ліги. Найкращим тренером шістнадцятого туру визнали Олександра Шовковського. Звання найкращого гравця також отримав представник «Динамо» Владислав Ванат. Найближчими днями Фурлані проведе переговори з Аталантою, щоб спробувати домовитися щодо переходу Тоні Даміко в Мілан. Федеріко Гатті продовжить контракт із Ювентусом до дві тисячі тридцятого року із зарплатою в два з половиною мільйони євро на рік. Угода також передбачає опцію продовження ще на сезон до дві тисячі тридцять першого року. Гатті відхилив інтерес від Ноттінгем Форест, Наполі, Вестхема та Евертона, щоб залишитися в Ювентусі.
Вест Хем дуже хоче підписати Сіджея Ігана Райлі і активно працює над угодою, перемовини тривають. Бернлі робить усе можливе, щоб продовжити контракт із захисником і зберегти його в команді. Астон Вілла готова блокувати інтерес грандів прем'єр-ліги до свого нападника Моргана Роджерса. Лише днями з'явилася інформація, що Роджерс став ціллю для Челсі на літнє трансферне вікно. Сині вважають, що Вілла опиниться в слабкому становищі, якщо не кваліфікується в Лігу чемпіонів. Також Роджерс цікавий не тільки Челсі, а й Арсеналу, Ньюкаслу і своєму колишньому клубу Манчестер Сіті. І хоча Вілла дійсно планує продати деяких гравців наступного літа, Роджерс у їхнє число не входить. Клуб відводить футболісту ключову роль у своїх планах на майбутнє. Тим часом проблеми Ворскли зростають. Вчора на полтавців наклали другий бан на три трансферні вікна. Сандро Тоналі хоче залишитися в Ньюкаслі і мріє стати опорою проекту клубу наступного сезону. Жирона дуже задоволена грою дев'ятнадцятирічного Хоеля Роки, який на правах оренди виступає за Мірандес. Клуб хоче, щоб влітку молодий вінгер повернувся до першої команди і провів передсезонну підготовку. Родріго думає про те, щоб піти з Реала. Гравець засмучений, що часто не потрапляв у старт на важливі матчі в цьому сезоні. Баварія, як і раніше, зацікавлена в підписанні Джонатана Та. Захисник перебуває в переговорах з Барселоною з грудня, але наразі ще нічого не погоджено. Гравець покине Байєр як вільний агент цього літа. Офіційно Хулен Лопетегі – новий головний тренер збірної Катару. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Саудівські інвестори можуть придбати клуб Ліги один. Французька Ніцца може змінити своїх власників. Як повідомляється, сер Джим Реткліф хоче продати клуб. Англієць має намір використати отримані гроші на придбання залишку акцій Манчестер Юнайтед, які не належать йому. У купівлі клубу Ліги один зацікавлена неназвана група інвесторів із Саудівської Аравії. Реал Мадрид продовжить контракти з Лукою Модричем і Лукасом Васкесом до тринадцятого липня, коли відбудеться фінал клубного чемпіонату світу. Офіційно Жуль Кунде вибув на три тижні через травму і пропустить гру відповідь проти Інтера. вісімнадцятирічний нападник Енцо Канабіїк переходить у Манчестер Юнайтед із Гавра в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року з опцією продовження. Офіційно півзахисник Сем Стейн перейшов у Феєнорд із Твенте. Вартість трансферу десять мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Реал Мадрид зробив Вільяма Салібу з Арсеналу своєю головною метою для оборони цього літа. Пе ес же готовий почати переговори про продовження контракту з Джанлуїджі Донарумою. Деякі топові англійські клуби стежать за ситуацією. Ламін Ямаль продовжить контракт із Барселоною на п'ять років після свого вісімнадцятиріччя.
Поточні правила забороняють неповнолітнім футболістам укладати довгострокові угоди. Йонас Урбіг підписав контракт з Адідасом. Кевін Де Брюйне може перейти в Астон Віллу. Керівництво Астон Вілли готове докласти максимум зусиль, щоб отримати футболіста після завершення сезону. Баварія проявляє серйозний інтерес до Араухо. Футболіст нещодавно продовжив контракт із Барселоною до дві тисячі тридцять першого року зі зниженою сумою відступних, яка діятиме з першого по п'ятнадцяте липня. За наявними даними, вона становитиме шістдесят п'ять мільйонів євро. Ліверпуль планує підписати Олександра Ісака цього літа. Ньюкасл хоче виручити за трансфер не менш як сто сорок чотири мільйони євро. Зазначається, що мерсисайдці готові витратити таку суму. Раніше повідомлялося, що Ісак відхилив кілька пропозицій Ньюкасла про новий контракт. Ар'єн Робен розпочинає новий етап кар'єри з наступного сезону. Він очолить юнацьку команду Гронінгена Ю чотирнадцять. Це його перша офіційна тренерська посада в клубі, де свого часу починалася його футбольна історія. Повідомляється, що головний тренер Венздей Денні Рол зацікавлений у тому, щоб змінити Ван Ністелроя на посаді головного тренера Лестера. Альваро Карерас буде радий повернутися в Реал цього літа. Клуб хоче підсилити позицію лівого захисника і вже веде роботу над цим. Йохен Зауер, директор кампусу і глава Red and Gold Football спільного підприємства Баварії і Лос-Анджелес, сприяє переходу Томаса Мюллера в Лос-Анджелес. Зауер провів велику презентацію клубу для гравця, щоб переконати його переїхати туди. Мюллер навіть отримає будинок у Беверлі-Гіллз, щоб жити в ньому як частину угоди. Для Баварії переїзд Мюллера став би великою рекламою клубу в США. Український форвард Євген Філіпчук, який раніше виступав за Шарлоттенбург, влітку може приєднатися до Вікторії з Берліна. Тренер команди Ю вісімнадцять розглядає можливість підписання гравця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.